Війни асоціюються зі смертями, розрухою та болем, але потрібно визнати, що війни були, є і будуть, бо така людська природа. Майже вся історія людства пронизана війнами, і, на жаль, для України ця біда актуальна саме зараз. Разом з людством еволюціонували й воєнні конфлікти, для яких завжди створювалися все новіша зброя та допоміжні засоби. Які з цих засобів ви зараз носите в кишені? Чи змогли б ви зараз дивитися це відео без військових розробок? Спойлер – ні. Про це та інші цікаві речі, які в підсумку стали цивільними, далі у відео. Підписуйтеся на канал та вмикайте дзвіночок, щоб потім ночами не ридати в подушку, згадуючи назву прекрасного каналу. Якщо що, канал називається ТЕХНАРНЯ. Ну, звичайно ж, інтернет. Чули про такий? Всесвітня павутина, яку ми знаємо і любимо, почала своє життя ще в минулому тисячолітті. В 1969 році Міністерство оборони США започаткувало розробку проекту, котрий мав на меті створення надійної системи передачі інформації на випадок війни. З цього все почалося і завертілося. Мережева технологія ARPANET разом з TCP/IP стали технічною основою інтернету, яким ми його знаємо сьогодні. Але відмотаємо трохи назад до історії появи комп'ютерів. І, як не дивно, це 40-ві роки, в розпал Другої світової війни. Справді, одні з перших комп'ютерів створювали задля виконання складних балістичних розрахунків ВМС США або ж для розшифровки секретних кодів нацистської Німеччини. Та після завершення війни еволюцію і поширення комп'ютерів вже нереально було зупинити. Із багатотонних махін, які займали цілі поверхи в будинках, все трансформувалося у надзвичайно потужні девайси, які ми тепер носимо в кишенях і виймаємо, щоб позаліпати в тіктоках. Разом з тим, в той же девайс помістили GPS, ще одну розробку, яка не з'явилася просто так. Після Другої світової війни та космічних перегонів, що розпочалися незабаром після неї, людство почало надсилати супутники в атмосферу. У 1990-х роках деякі з цих супутників використовувалися для космічної радіонавігаційної системи, якою спочатку володів і керував уряд Сполучених Штатів. Ця система була ідеальною для забезпечення безпеки солдатів на полі бою, а також для ідентифікації цілей, покращення картографування, відстеження траєкторій літаків тощо. Тепер GPS у нашому повсякденному житті допомагає не загубитися в лісі після тижневого грибного тріпу. Звичайно, виведення супутників на орбіту було здійснено насправді не для благих цілей дослідження космосу та незвіданих куточків планети, а більше для того, щоб знимкувати ворожі воєнні об'єкти на чужій території і користуватися цією інформацією у воєнних конфліктах. Саме через це відбувся поштовх в розвитку цифрової фотографії та аерофотознімків, чим тепер користуються різноманітні творчі особистості, малюючи на поверхні землі фалічні символи.
What are you doing, step bro?
Портативні радіостанції, які ми називаємо раціями, отримали активний розвиток під час Другої світової, коли виникла критична необхідність мати стабільну та оперативну комунікацію всередині військ. Після цього технологія прийшла в цивільне та комерційне застосування.
Ти маєш рацію, а я, ти маєш рацію, а я не маю нічого.
Безпілотні літальні апарати зараз є настільки поширеним явищем, що їхнє регулювання стало головним болем для урядів, бо літає курва де хоче і знімає, як доньки прокурорів на елітних пляжах зажимаються зі своїми жеребцями. З самого початку БПЛА дистанційно керувалися для огляду полів битв або виконання місій, які вважалися занадто нудними, брудними або небезпечними для людей. Ідея створення дронів виникла більше століття тому, коли в 1849 році Австрія відправила безпілотні повітряні кулі, наповнені бомбами, щоб підірвати Венецію. Відтоді технології значно прогресували. Нацистська Німеччина просунула технологію вперед під час Другої світової війни. Зараз же у військовій сфері саме безпілотники допомагають вести розвідку, заглиблюватися на територію ворога і вражати важливі військові та інфраструктурні об'єкти, не ризикуючи життям і здоров'ям пілотів. Під час Другої світової війни німецька армія першою розробила військові прилади нічного бачення. До середини 40-х років перші приціли нічного бачення та далекоміри були встановлені на танках і потрапили на поле бою. Меншу портативну систему нічного бачення пізніше було встановлено на штурмові гвинтівки, що стало першим кроком до широкого військового використання. Нічне бачення тепер прокладає собі дорогу в цивільний світ у вигляді камер і навіть встановлюється в сучасні автомобілі, щоб підвищити безпеку вночі та полегшити наше життя. До речі, існують і смартфони зі спрощеними версіями камер нічного бачення, щоб ночами ідентифікувати місцевих наркоманів.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Радарні технології, розроблені під час Другої світової, пізніше були адаптовані для різних цілей. Одна з них включала виробництво технології, здатної створювати електромагнітні хвилі в крихітному масштабі. Так виникла мікрохвильова піч. Цю технологію можна використовувати для швидкого нагрівання та приготування їжі шляхом пропускання через неї мікрохвильового випромінювання. Це випромінювання змушує молекули їжі вібрувати та швидко нагріватися. В підсумку сучасні мікрохвильові печі навчилися нагрівати посуд до температури сонця, залишаючи саму страву холодною, як серце твоєї колишньої. Було й чимало інших корисних штук, які виникли під впливом бажання людей вбивати інших людей. Та це, звичайно ж, того не варте. Підписуйтеся на канал та вмикайте сповіщення дзвіночком, щоб не пропускати нові відео, і пам'ятайте, що у Технарні є файний канал в Telegram, а ще є чат під назвою ЧАТАРНЯ.
Так, дуже оригінально. В якому можна подомахувати адміна і розводити срачі на технологічні теми.